Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ну-ну. Так, дивимось перший варіант. Починаємо з першого варіанту. Трійка пентаклів перевернута, вам ні. Можливо, ви зараз не маєте достатньо інформації для того, щоб вирішити свої питання. Можливо, у вас не вистачає майстерності в тому питанні, яке ви задумали на сьогодні. А можливо, це якісь негаразди у родині вам будуть заважати щось здійснити. Тож на сьогодні ні. Можливо, вам потрібен перепочинок, набратися і відновити свої сили, ресурси, здоров'я і тоді починати діяти. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Паж келихів, вам так. Сьогодні ви можете розпочинати нові справи. Можливо, у вас на цей день якесь буде інтуїтивне сприйняття подій, які відбуваються навколо вас, і ви зможете це використати собі на користь або додати собі тої інформації, якої у вас не вистачає, щоб здійснити свої плани. Тож можете діяти, якщо це стосунків стосується, то ви будете наповнені емоціями, гармонією, вам буде приємно сьогодні відчувати себе комфортно у тих обставинах, в яких ви будете знаходитися. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Паж пентаклів перевернутий. Вам ні. Можливо, ви, ваша справа була або бажання пов'язане із фінансами. Тож на сьогодні у вас це питання поки що не вирішиться. Потрібно також добрати інформацію, з'ясувати те, чого у вас не вистачає, або ресурсу. Можливо, це не обов'язково стосується грошей, можливо, це стосується вашого ресурсу. І на сьогодні у вас його не вистачає. Тож зробіть для себе перепочинок, набирайтеся ресурсу свого, свої, свого здоров'я, поправляйте його, якщо того потребує. Можливо, якісь профілактичні процедури вам потрібно пройти. І я бажаю вам, нехай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.